Стосовно розміру, можуть бути зовсім різні. Ну, тут і матеріал різний, і технологія, наприклад, це з плаваючими цвяхами топова класна дошка. А це найпростіший варіант, такий не плаваючі оцинковані цвяхи. Якщо порівняти розмір, дивіться, це до 38 розміру ноги, а це от до 48 розміру ноги. Отак вони відрізняються. Можна виготовити, ну це товщина, вона товща із-за того, що вона з технологією плаваючі цвяхи, яка була дошка під рукою, ту я і взяв. А це от не плаваючі цвяхи. Тобто я б рекомендував, звичайно, з плаваючими цвяхами, але тут говоримо про розмір. Ви можете, навіщо взагалі вибирати розмір дошки? Якщо ви ходите кудись до природи, не знаю, там до озера, до річки, постійно кудись в йога-центр носите дошку, і ви точно самі на ній практикуєте, у вас там 38 розмір ноги, беріть дошку там до 40 розміру ноги. Якщо ви знаєте, що людей на цвяхи ставитимете, будете постійно практикувати з кимось, чоловік буде практикувати, можливо, син, ще хтось, у кого велика нога, або ви знаєте, що ви цвяхотерапевт і ставите людей на цвяхи, то я б рекомендував брати збільшену дошку. Стандартні розміри на сьогодні – це до 40-го розміру ноги і до 44-го. Всі інші розміри будуть дорожчі, бо вони під замовлення. В цілому це зроблено для того, щоб зекономити час на виготовлення дошок і щоб дошки завжди були в наявності. В цілому у нас майже всі дошки є в наявності, за виключенням нестандартних якихось варіантів.